Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як фармити рослини для зілля в Terraria. Для цього нам потрібна дріада, і в неї треба купити такі грядки. Ось купуємо потрібні грядки, на яких можна вирощувати рослини. Далі нам потрібно зібрати насіння. Для цього треба ламати рослини і вибивати з них насіння. Це може зайняти час, бо насіння падає не завжди, тому я б їх вибив і повернувся. Ось я знайшов насіннячко дейблума. Розміщую нашу грядку і саджу в неї це насіння, після чого воно проросте. Так можна зробити велику грядку для квітів, засадити їх і з кожної квітки отримувати насіння. На цьому все. З вами був Waylohr, всім бувай!